Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я покажу вам, як можна використовувати ножі дещо іншим чином. Отже, всі ми знаємо, що ножі Spellbinders вирізають та роблять тиснення, але мало хто знає або мало хто використовує тиснення саме по собі, без вирізання. Саме це я спробую продемонструвати сьогодні на цій листівочці. Отже, для цього, для листівки нам знадобиться ніж від Spellbinders. Я буду використовувати нові ножі із серії Miriam XH, а також наклейки. У моєму випадку це наклейки із Mini Theme Dearest від Echo Park. Ну що ж, приступимо. Отже, спочатку я розташую ось такий ніж на заготовці для листівки. Усі заготовки для листівок у мене більш-менш стандартного розміру, а саме 4 на 5,5 дюймів. Так. Розташую заготовочку на листівці і закріплю її паперовим скотчем. Паперовим скотчем ніж потрібно закріпляти для того, щоб він не ковзав і вирізав або зробив тиснення саме в тому місці, яке вам потрібно. Отже, ніж я закріпила. Тепер я покладу це у свою машинку ось таким чином, у розкладеному вигляді, і пропущу її, використовуючи бутерброд для тиснення. Не для різання, а для тиснення. Тиснення я зробила. Давайте подивимося, як це виглядає. Всередині це виглядає ось таким чином, а ззовні це виглядає трішки по-іншому. Ось так. Тепер залишилося доповнити заготовку наклейками. Для цього скористаємося наклейками від Echo Park та двостороннім скотчем різної товщини, наприклад, ось таким от 1-мм та двосторонніми клейкими квадратиками, які мають товщину 2 мм. Отже, спочатку я хочу наклеїти ось цю троянду. Для цього я наклею її на ось цей 1-мм скотч. Ось таким чином. Бачите, тут помітний невеличкий об'єм. І тепер доповнимо листівочку написом Mother. Цей напис наклеїмо, використовуючи трішки товстіший скотч. Не звертайте, будь ласка, уваги на мого кота. Отже, для того, щоб рівномірно наклеїти цю частину, з цієї сторони скористаємося двостороннім скотчем, товщина якого 1 мм, а з цієї сторони скористаємося двостороннім скотчем, товщина якого 2 мм.
Ось таким чином, як бачите, тут у нас є вже два рівні об'єму на листівці. А на цьому етапі, я думаю, варто заокруглити кути. Для цього я використовую двосторонні заокруглювачі 2 Memory Keepers. Це, напевно, один з моїх найбільш улюблених заокруглювачів, тому що от саме цей інструмент робить такий маленький, ледь помітний діаметр заокруглення. Так. І далі, я думаю, цю листівку можна доповнити якимись кляксами, наприклад, бризгами спрею, щось на зразок такого, і стразами. Для того, щоб поставити клякси, я скористаюся от таким спреєм від Smooch, спреєм Smooch від Clear Snap. До речі, ці спреї зараз є у нас в магазині, вони на розпродажі. Це такий собі перламутровий, не знаю, чи камера ловить, мені здається, не ловить. Отже, він перламутровий з таким чудовим блиском. Щоб поставити краплі, я зараз буду дуже обережною. Буду намагатися не зіпсувати роботу, тому що тут, якщо зіпсував, то тут вже все. І на завершенні я підібрала деякі стрази. В основному це стрази від Devcraft, Hero Arts та Recollections. Зараз я спробую перенести деякі з них на листівочку. Для цього я завжди використовую свій ніж, тобто я ножем підбираю камінчик і ножем його наклею. Так мені набагато зручніше. В принципі, я думаю, достатньо. На цьому листівочку можна завершувати. Дякую за перегляд!